Вітаю в ефірі «Южненські новини». З головними подіями у місті вас знайомитиму я, Катерина Погребняк. І у цьому випуску ви дізнаєтесь, зокрема, про таке. День Святої Трійці. Яким став він для южненців цього року? Вечір пам'яті видатного южненця В'ячеслава Терзиула відбувся у Палаці культури. До міської галереї завітали одеські сусіди. двадцять третього червня православний світ відсвяткував День Святої Трійці. Християни відзначають це свято у п'ятдесятий день після Великодня. Віряни святкують зішестя Святого Духу на апостолів. За традицією цього дня прийнято прикрашати храм, власну домівку та навіть вулиці свіжими травами та квітами, яких в нашій місцевості у червні виростає в достатку.
У День Святої Трійці у православних храмах відбувається одна з найбільш урочистих служб у році. Це свято входить до числа найважливіших у православ'ї. За традицією, підлога храму у цей день встеляється свіжоскошеною травою, ікони прикрашаються березовими гілками, а колір шат священнослужителів – зелений.
Этот праздник имеет очень старинный и древний, древнюю традицию. С ним связано еще, когда богоизбранный народ получил закон от Бога через Моисея, и в это время был назван этот праздник Пятидесятницей. То есть то, что Господь благословил людям, чтобы они имели закон и этим законом спасались.
Велика кількість віруючих приходила до церкви, аби взяти участь у службі. Храм не міг вмістити всіх бажаючих, тому багато хто стояв на сходах. Після закінчення богослужіння отець Олексій окропив вірян святою водою. Привітати южненців з великим святом до храму приїхав народний депутат Олександр Пресман. Він зробив Свято-Віденській церкві подарунок – вінці. Южненські молодята, які бажають зв'язати своє життя перед Господом, отримали невід'ємний атрибут вінчального дійства.
С этими венцами в этом прекрасном городе будет больше любви, будет больше детей, будет счастье, здоровье и всегда такая солнечная погода, как сегодня, в этот замечательный праздник.
В країні активно триває процес зміни роботи українських портів. Державне підприємство, що має безпосереднє відношення до нашого міста, М Т П «Южний», після реорганізації офіційну назву не змінюватиме. Підприємство забезпечуватиме організацію перевантажувальних робіт, а також утримуватиме інфраструктурні об'єкти порту.
Директором підприємства залишається Олександр Лагоша. Розпочав у порту Южний роботу і філіал адміністрації морських портів України. Новостворена структура виконуватиме функції, передбачені законом про морські порти України. Очолив южненський філіал Максим Широков. Недільний ранок двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів українців. Цього дня розпочалася найстрашніша війна в історії нашого народу – Велика Вітчизняна. Цей день у нашій країні офіційно встановлено як день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Щороку напередодні точаться дискусії, а тим часом у нашому місті цю дату продовжують вшановувати, адже війна забрала життя кожного п'ятого співвітчизника.
Сумний день в історії країни, який нагадує нам про всіх загиблих у боях, закатованих у неволі, померлих від голоду та поневірянь. Перемогти в цій кровопролитній війні вдалося завдяки хоробрості радянських людей, які ціною неймовірних зусиль та жертв зуміли вистояти. Найтрагічнішими були перші дні війни. Наша країна зазнала величезних втрат. Тому саме в цей день южненці зібрались біля монументу вшанувати пам'ять загиблих співвітчизників. Тут зібрались ветерани війни та мешканці міста, яким не байдужа пам'ять про жертв війни. Ветерани поділилися спогадами тих страшних днів про кількість загублених життів.
Багато горя прийшло в наші сім'ї, багато сімей не дорахували своїх рідних, друзів. З кожним роком нас, ветеранів, залишається все менше і менше. На жаль, молоде покоління не завжди реально оцінює ті події тих далеких років, не завжди реально розуміє те, що витягнув на своїх плечах наш народ.
Біля пам'ятника була проведена заупокійна панихида. Мешканці міста висловили сум за тими, хто ціною свого життя виконав святий борг перед вітчизною.
Мы собираемся здесь для того, чтобы почтить память тех людей, которые отдали свои жизни безвинно в этой войне, те миллионы, которые уже никогда не смогут дальше жить и радовать следующие поколения. Э, Это праздник, он важен для нас с точки зрения истории, потому что любая страна, любое поколение, любая нация, она может жить и развиваться тогда, когда она чтит, помнит свою историю.
Після панахиди до пам'ятного меморіалу були покладені вінки та квіти. Пам'ять про війну, про героїчні будні, про ціну, заплачену за перемогу, повинна жити в серцях усіх поколінь.
И День Победы, и День скорби – это просто великие дни о которых мы должны всегда помнить, которые должны всегда отмечать. То есть это э, у одного из поэтов есть такое выражение, что это нужно не мертвым, это нужно живым.
Ми завжди будемо пам'ятати героїзм бійців, льотчиків, танкістів, командирів, які першими прийняли на себе удар ворога. Вічна пам'ять полеглим.
За старим звичаєм, при будівництві нового міста усі дороги вели до храму, де й був центр життя. У сучасному світі дороги ведуть до вокзалу, залізничного, аеро або, як у випадку нашого міста, автовокзалу. Минулого тижня ми вже показували, як складно доводиться його працівникам та відвідувачам під час злив. Сьогодні розкажемо про ті зміни, що відбуваються на автовокзалі останніми роками.
Продовж двох років автостанція нашого міста впевнено долає кардинальні зміни. Першим виявився капітальний ремонт приміщення. Порівняли стіни, значно утеплили будівлю, після чого поклеїли шпалери та встановили нові вікна та двері. Окомплектували залу очікування пасажирів, закупили зручні стільці, встановили два банкомати – «Приват» та «Мафінбанків». Придбали один термінал для поповнення мобільного рахунку.
Обустроили автостанцию для удобства, соответственно, пассажиров, поставили банкоматы, терминалы. Совсем недавно мы установили крупный щит с расписанием, с картой города, то есть это ориентировано на приезжих туристов, которые не знают места расположения объектов в городе, которые смогут сориентироваться и, само собой, как бы разрядит поток пассажиров в э, помещение автостанции, которые пытаются узнать.
Всі бажаючі пасажири мають нагоду при потребі випити склянку холодної води. Біля каси встановили величезну пляшку з водою, котра охолоджується спеціальним пристроєм. Взимку, запевняють робітники, будуть роздавати гарячий чай, щоб пасажири не замерзали на приміських платформах. Для водіїв виділили спеціальну кімнату відпочинку. Нещодавно в ній був проведений ремонт. Тепер усмирителі великих автобусів мають свій затишний куточок відпочинку.
В жару мы привезли воду, вот эта вода, а, значит, они ее пьют бескоштовно. Туалет у нас прекрасный, всегда мыло, всегда туалетная бумага. Э, Говорят только спасибо, только спасибо. И говорят, что, конечно, комната есть у нас отдыха и для водителей, водители благодарны. Э, Комната для э, сберегания вещей. Вот. И, в принципе, все делается для того, чтобы было комфортно пассажиру.
Представники автостанції планують відкрити касу, яка зможе продавати та бронювати авіабілети. Але для цього потрібна вагома підстава від жителів міста, для того, щоб ця нова функція мала популярність та актуальність. На сьогодні в касах автовокзалу можна придбати як білети на автошляхи, так і на залізничні колії. Відтепер не потрібно стояти у метрових чергах, а просто прийти і замовити білет на той чи інший потяг у те чи інше місто.
По поводу авиабилетов мы рассматривали вариант э, Обустройство кассы продажи авиабилетов. Но дело в том, что это достаточно как бы затратное мероприятие, и необходимо достоверно знать, то есть будет ли пользоваться это спросом. Поэтому было бы неплохо, то есть провести какой-то опрос, собрать какую-то статистику, насколько это необходимо.
Наша знімальна група поцікавилася думкою пасажирів, яке їхнє враження після капітальних змін на автовокзалі.
Внутри намного лучше стало, конечно, зайти в автобус переждать намного приятнее стало. Даже зимой, когда холодно, есть где загреть, согреться, заховаться от холода. Намного лучше все стало.
Ну, немножко лучше обслуживание пассажиров. Сейчас намного лучше. И оборудование здесь у автостанции, и как-то вроде лучше отношение к пассажирам.
У планах представників автостанції ще дуже багато планів для того, щоб зробити вашу поїздку чи очікування комфортним, надійним та, найголовніше, безпечним.
вісімнадцятого червня у малій залі Палацу культури відбувся вечір пам'яті видатного альпініста Владислава Терзиула. У цей день йому мало виповнитися шістдесят років. Оживити в своїй пам'яті найважливіші моменти життя відомого южненця прийшла повна зала людей. Серед них була й Алла Лабунець.
Ця видатна людина зарано пішла з життя, проте залишила після себе великий багаж досягнень та навіть низку власних правил. Рідні, друзі та просто ті, хто поважав та захоплювався особистістю Владислава Терзиула. Всі вони прийшли згадати видатного альпініста.
Мне приятно, что пришли многие люди, тех, которых я давно не видела. И, э, конечно, радует то, что папу помнят, тут очень теплые слова о нем говорили.
Владислав Терзиул став першою та єдиною людиною на території С Н Д, яка підкорила всі чотирнадцять найвищих вершин світу. Його нелегкий шлях до заповітної мрії згадали на вечорі. Рідні альпіністи допомогли скласти експозицію для музею, де представлені унікальні речі, особисті записи, екіпіровка та, звичайно, фотокартки.
Газеты, сделанные Владиславом Александровичем э, в то время, когда он поднимался на э, вершины. Они были в очень плохом состоянии, мы их обновили, отсканировали, сделали как бы заново, но попытались сохранить вот эти все надписи, э, что вот он писал сам своими руками.
На вечорі про Владислава Олександровича розповідали його рідні та друзі. За допомогою їхніх цікавих історій життя альпініста можна було ще раз переконатися, якою незвичайною людиною був Владислав Терзиул. Саме це і мала на меті зустріч.
Мы обсудили себе сделать так, чтобы было удобно всем, хорошо, ненавязчиво, ну и чтобы люди получили от этого еще удовольствие.
За життя Владислав Олександрович мав багато друзів. Вони допомагали та підтримували родину альпініста у складну хвилину. Коли Владислав Терзиул ходив в експедиції, часто знайомився там з місцевим населенням. Багато хто з іноземних товаришів до цих пір пам'ятає Владислава Олександровича.
В Индии мне его друг Очень помогал. То есть, как бы посторонний, в принципе, мне посторонний человек, он вечно там мне помогал чем-то, чем мог. То есть это было очень приятно, и это не единичный случай, то есть постоянно его друзья, они поддерживают, помогают. Его нет рядом, а друзья остались.
В нашому місті на честь Владислава Терзиула щорічно організовується зліт альпіністів, де команди з різних міст України змагаються у вправності та майстерності. Кілька років поспіль перше місце посідають спортсмени з висотника. На вечір дочка Владислава Олександровича Юлія вирішила передати приз за перемогу команді Центру «Спорт для всіх», яка цього року трохи поступилася переможцям.
Мы стремились к этому, мы все время где-то были немножко там сзади, но потихонечку, потихонечку мы набираемся опыта, скажем так. Мы ж не профессионалы, наша команда, вот. Но, тем не менее, видите, в этом году нам повезло, мы взяли второе место.
Пам'ять про Владислава Терзиула буде вічно жити в серцях його рідних та друзів. А незабаром з'явиться ще одне нагадування про подвиг альпініста – меморіальна дошка, яку встановлять одеські спортсмени у Памірі.
двадцятого червня до Южненської галереї завітали одеські сусіди. Художник Олексій Малик та скульптор Кирило Максименко привезли до нашого міста незвичайну експозицію. Картини створені олійними фарбами і раніше прикрашали стіни галереї. А от скульптури із авто та мотозапчастин тут гості нечасті. На відкритті виставки побувала і наша знімальна група. А тим южненцям, хто цього зробити не встиг, ми радимо не засмучуватися, адже вона гостюватиме у Южному ще протягом місяця.
Умить, коли це бачиш, розумієш, це вражаюче мистецтво. Одеські художники поділилися з мешканцями нашого міста своїми роботами. Так, Южненську галерею заповнили картини неймовірної уяви, а також металеві конструкції, які мають різноманітні форми. Багато позитиву та легкості – ось які почуття переповнюють кожну людину, яка побачила ці творіння.
Можно сказать, что как бы удивление, смешанное, ну, с некоторой даже растерянностью.
И необычные впечатления, картины такие необычные. Действительно, станешь на нее, смотришь, и очень много вопросов. Почему, а зачем, а как, а что? Ну, интересные картины. Вот эта скульптура металлическая мне очень понравилась. Знаете, она какая-то необычная.
Художник поклав у свої картини враження побаченого їм раніше у своєму житті. З першого погляду глядач розуміє, що все те, що бачить він і творець, це зовсім різні речі. Позитив та реалізм пов'язані між собою і складають гармонічний дует. Автор робот впевнен, такі картини несуть та передають світло і радість, тому саме такі картини хочеться писати.
Художник – это не просто человек, который рисует, а человек-наблюдатель, который наблюдает и видит даже в обыденных вещах то, те какие-то неуловимые маленькие моменты, которые могут, притворяясь творческим воображением, вырасти в произведение искусства.
Вони мають форми справжніх тварин, комахів та птахів. У руках автора різноманітні металеві речі перетворюються у справжні предмети мистецтва. Так скульптор створює багато цікавих робіт, які потім прикрашають галереї і вулиці Одеси.
Ну, иногда металлолом, который попадает в руки, иногда какие-то ситуации, иногда просто увидел что-то. Самой, ну, как сказать, высшей точкой или самым луч- большим достижением считаю установку скульптуры памяти Стива Джобса в городе Одессе.
Оцінити роботи художників южненці можуть завдяки проніціальності нашої южненської художниці. Саме вона побачила ці картини та скульптури першою. Зацікавившись їми, вона вирішила – поділитися побаченим треба із мешканцями нашого міста.
Достаточно много эмоций все это вызвало. Как я говорю, особенно эти скульптуры. Э, Сейчас я уже как-то подостыла, но первая моя реакция была просто восторг.
Відвідувачі галереї насолоджувалися незвичайними роботами та їх красою. А тим, хто ще не встиг потрапити на виставку, можуть зробити це протягом місяця.
Далі про спортивні події у місті. двадцять другого червня на міському стадіоні пройшов футбольний матч за Кубок міста Южного. Незважаючи на фінансові протиріччя, які довго вирішувалися напередодні, матч відбувся. І першість виборювали команди «Візир» та ен те пе «Порт». Хто ж зловив фортуну, показав кращу гру та забив більше голів у ворота суперника, знає наша знімальна група.
Незважаючи на сильну спеку, гравці двох команд зустрілись на ігровому полі, щоб довести, хто з них гідний Кубку міста Южного. Перший тайм набирав непередбачених обертів. Кілька невдалих ударів команди «Візир» в сторону своїх суперників і м'яч за полем. На двадцятій хвилині матчу ен те пе також робить кілька невдалих ударів в сторону конкурентної команди. І також невдача, м'яч вилітає за поле. На тридцять п'ятій хвилині матчу стає гаряче, команда «Візир» брутально відбирає м'яч у суперників. Гравець ен те пе падає через підсічку гравця конкурентів. За рішенням судді присвоєно жовту картку команді «Візир». Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль.
В первую очередь сказать, что достойный соперник. Ну и желание, желание победить в первую очередь. Я думаю, что мы больше этого хотели. Все-таки одиннадцатиметровый — это лотерея. Нам в этот день повезло больше.
Игра была очень тяжелая, напряженная. Хочется объявить благодарность обоим командам, которые своим трудом добились все-таки победы, организаторам. Матч был тяжелый, продолжительный. Еще раз хочу сказать спасибо организаторам этого матча, организаторам этого футбольного поля.
Амбіційно розпочався другий тайм. На двадцятій хвилині «Візир» проривається через конкурентів і забиває свій перший м'яч у ворота ен те пе. Але противники не зупинились. Досить швидко на тридцятій хвилині другого тайму забивають м'яч у ворота «Візирю». Рахунок один один. Після другого тайму гравці перейшли до пенальті. На перших двох ударах по воротах команди знову у нічиї з рахунком три три. На третій спробі ен те пе не влучає у ворота «Візирю» і програє в один гол з рахунком чотири три. В Четвертій спробі жодна команда не влучає по воротах. Рахунок лишається чотири три на користь команди «Візир». П'ята спроба стає тріумфальною для команди «Тіс». Вони забивають гол у ворота конкурентів, а Ен Те Пе знову б'є мимо. Рахунок п'ять три на користь команди «Візир», яка стала новим володарем Кубку міста Южного з футболу.
На цьому в мене все. А свіжий випуск новин дивіться на нашому телеканалі в четвер, двадцять сьомого червня. До побачення!